Вітаю, друзі! З вами Зоряна Бурбулевич, я бізнес-фасилітаторка і тренерка. Працюю з командами і сьогодні в цьому відео хочу розповісти вам про сім стадій пекла творення ефективної командної роботи. Це відео про наболівше, як побудувати і підтримувати ефективну командну взаємодію. Мало того, що в наших нових, невизначених, складних, тривожних умовах нам стало складніше знаходити спільну мову, менеджити міжособистісну взаємокомунікацію, а рівень команди, ну, це вже наступний рівень складності. Хочу розказати вам в цьому відео про сім кіл пекла. Перекреслено сім кіл побудови ефективної командної роботи за моделлю Дрекслера-Сіббета. Хочу нагадати, що існує дуже багато підходів і моделей, багато з них перегукуються, і зараз в цьому, що я буду вам розповідати, ви теж, можливо, вже впізнаєте знайомі вам елементи. Як, наприклад, дуже популярна модель Такмана п'ять стадій. Можливо, хтось з вас працював за моделькою Патріка Ленціоні, це п'ять пасток або п'ять дисфункцій в роботі команди, et cetera. Я за крайні кілька років побачила, що кращий ефект дає у використанні у роботі з командами модель Дрекслера-Сіббета, і має вона сім стадій. Оскільки команда – це структура динамічна, дуже важливо лідеру команди переконатись, що як кожний окремий учасник команди, так і вся група людей, тобто потенційно командочка в майбутньому, будуть рухатись і проходити всі сім стадій. І якщо, наприклад, ви думаєте, що о, вау, клас, ми перестрибнули через дві стадії, браво, ми рухаємось швидше, це погана новина для вас. Тому що вам рано чи пізно доведеться повернутись, і, як правило, це станеться в найнепотрібніший, в найвразливіший момент для вашої роботи, наприклад, на проєкті. Тому давайте пробіжимось, а ви будете вже тоді спостерігати і дбати за те, підфасилітовувати, щоб ваша команда, група людей і кожний окремий колега по команді пройшов весь цей шлях. Ще одне вам хочу сказати. Те, що команда пройде перших декілька стадій чи рівнів, абсолютно не означає, що її може не закинути назад. І це є нормальний органічний процес. Отже, перша стадія за моделлю Дрекслера-Сіббета називається орієнтація. І ключове питання, відповідь на яке має кожен для себе знайти і група людей, бо на перших стадіях це тільки група людей, це е, чому я тут? Яка моя мета? Чи справді я підходжу цій групі людей, цій потенційній команді? Чи хочу я себе ідентифікувати з нею? Чи буде мені комфортно ідентифікувати себе з нею? Чи буду я вписуватись в цей мікроклімат?
Якщо розрішені всі запитання на цій стадії методами фасилітації, тоді група людей, колег, переходить до наступного етапу, до е, наступного рівня під назвою «Побудова довіри». А як же без неї? Питання, відповідь на які треба тут знайти, це «А хто ти, мій колега по команді, і хто я?» Так? Які мої сильні сторони, які мої слабкі сторони, що тобі потрібно знати про мене, що мені необхідно знати про тебе, як нам буде працювати один з одним, так? А, які є комфортні речі, які є некомфортні речі. Як тільки довіра плюс-мінус пропрацьована на цьому рівні, тоді а, окремі люди і так само група людей, вже командочка може перейти на наступний, це третій рівень, а, під назвою «А яка наша мета?». Ну, гаразд, ми вже розібрались, чому ми тут, хто тут, навіщо ми тут, яка мета? І тут дуже вже важливо не індивідуальна робота, так, а творення спільного бачення, простановка, прописування спільних цілей. Як тільки ми знайшли відповідь на це запитання, переходимо до четвертого рівня, який називається добровільні зобов'язання. Так? Ну, гаразд, ми відповіли на запитання, навіщо ми тут, як ми будемо робити, то що ж ми будемо робити? І тут ми вже розписуємо роз-, наші ролі, обов'язки, розподіляємо великі об'єми шматки роботи по частинках, можливо, навіть трішечки пробуємо дублювати або бути кросфункціональними. І це той перехідний етап, де група людей вже може з впевненістю назвати себе команда і рухається до такого вже менш-більш доброго, ще не високої продуктивності, але доброго виконання роботи. Якщо на цьому рівні все проходить добре для більшості учасників команди, і нагадую, не обов'язково всі окремі люди можуть залишатись на різних стадіях, на різних рівнях е, команди по моделі Дрекслера-Сіббета. Якщо більшість з них в одному на одній стадії, то ви можете вирішити, що так, ми як команда знаходимось тут. Рухаємось тоді до п'ятого рівня за моделлю Дрекслера-Сіббета, а це, власне, реалізація. Хто, що, яким чином, на коли має зробити. Тут ми вже величезний шмат роботи цього слона дрібимо і ріжемо на маленькі шматочки. Кожен робить свою роботу, відбувається постійне спостереження і моніторинг, таке дружньо, професійне звітування. Якщо щось не виходить, ми ділимось відкрито, тому що у нас вже класна, добре пропрацьована довіра. Нам не страшно зізнатись, якщо ми чогось не встигаємо. Нам не страшно зізнатись, якщо ми чогось не знаємо, не вміємо робити. Нам не страшно і комфортно психологічно попросити про допомогу. А тепер увага! Якщо група людей, команда, дійшла до стадії реалізації і раптом починає штормити, і ви бачите, що люди замикаються, по колу проговорюють, розказують про одні й ті ж самі завдання, не справляються, попри те, не дуже охоче про це говорять, просять про допомогу, не дуже охоче діляться про їхні е, невдачі. Це означає, що вашу команду варто на деякий час повернути в другу стадію, це стадія побудови довіри. Це значить, що там щось не допрацювали. Ще одне, як тільки в складі команди, колективу відбуваються зміни, тобто приходить нова людинка або хтось іде, так само вашу команду автоматично заносить на перших дві, а то й три стадії, де знову треба себе питати, чи я тут хочу бути, яке в мене місце, хто ти, хто я, чи ми все ще довіряємо один одному, ну гаразд, то що ми робимо, і тоді вже рухаємось до виконання. І нарешті це ідеальне, омріяне місце е, і численні книжки про високоефективні команди. Шоста стадія за моделлю Дрекслера-Сіббета, це називається вау-ефект. А це та точка, де команда буде найефективніша, високопродуктивна, де між людьми такий рівень синергії, що нам не треба зайвий раз допояснювати, аргументувати, сперечатись. Ми розуміємо один одного, ну якщо не з пів натяку, то з пів речення. І навіть якщо ми не погоджуємось, ми не погоджуємось легко, і нам комфортно, і нам зручно, і ми дуже швиденько все вирішуємо і рухаємось до наступної стадії. Ну і нарешті сьома завершальна стадія називається перезавантаження, і вона відповідає на запитання, а навіщо далі? Чи потрібно нам далі існувати як проєкт, колектив чи команда? Чи, можливо, ми потиснемо один одному руки, подякуємо за класну роботу, розбіжимось. Або ми тоді беремо наступну місію, створимо наступну візію, і в нас починається якийсь наступний шлях чи наступний етап в роботі команди. Ось такий от шлях, його проходить як група людей разом, так і кожен окремо. І абсолютно нормально, якщо більшість знаходиться, скажімо, на четвертій чи п'ятій стадії, але одна людина вже може бути в, на стадії вау-ефекту, тобто супер топ перформанс, або хтось десь щось там блукає і складно йому на першій чи на другій стадії. Тут дуже важлива роль лідера команди, який має достатньо фасилітативних інструментів, технік і методик і може стимулювати дуже легко і підфасилітовувати рух команди по різних стадіях. Чому ця модель зараз більш е, ефективна і популярна? Якщо до повномасштабки, так, е, працювали більше кращі практики, все було менш-більш чорно-білим, ми могли залучити експертів, почитати рекомендації і спрацьовували більш класичні моделі, то в умовах хаосу, невизначеності, складності і запутаності кращі практики, рекомендації, консалтинг не працює. І кожна новостворена команда чи група людей, як правило, має напрацьовувати свої правила взаємодії, має свою мікрокультуру чи мікроклімат. Тому тут краще працює не copy-paste, скопіювати і вставити, а фасилітація. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і присилайте нам ваші запитання, кейси на розбір.